Добралися до хвоща. От. Зараз його поганяємо трохи, блін. І покажемо, що у нас вийде з ним зробити. Це тут рекультивація 2 гектари у нас. Тут бур'яни такі є, що ні в кого таких немає. Блін. І осоти куски, і хвощі, блядь, і ваточники. І що ти хочеш, блін, є тут. Ось от такий хвощ. От. Тоже груддя, конечно. Ну що ти зробиш, культиватором тут працювати неможливо. А дискову заганять було бессмысленно, тому що висушили б влагу, ми б тут хрен би всходи получили, блін, в цих грудках. Тож заборонувалися та й і посіяли. І так є. Пройоби, скажімо так. Ото так.